Вітаю всіх, вітаю, шановні глядачі, підписники. На зв'язку таролог і астролог МаріСонце. І сьогодні я вам хочу розказати про одну дуже е, знакову дату, яка на нас чекає вже найближчими днями. Це одна з дат е, колеса року, одна з восьми, так сказати, поворотних точок року. Це день літнього сонцестояння, або це свято ще називають літа, а також його ще називають міцом, а в різних культурах. В слов'янській культурі його називають Івана Купала, але ну, Івана Купала це ближче вже до християнства, тому що поряд відмічається свято Іоанна Хрестителя, і тому що ці дати йдуть поряд, якось так в нас прижилася ця дата. Отже, що це за день? Це день найбільш довго, довгого дня в році і день самої короткої ночі. Він, це дата змінна, і вона припадає в різні роки з двадцятого по двадцять третє червня. А в цьому році цей день припадає на двадцять перше червня. День дуже сильний, дуже сильний, це день максимального вогню, день е, максимального світла. Це кульмінація світу, е, світлої пори року. Е, тобто, ну, ми це можемо розуміти з того, що це день, коли в нас найдовша частина світлового дня. Е, і, звичайно, такий сильний день, він завжди використовувався практиками для певних своїх цілей. От, е, і ви, звичайно, його можете використати незалежно від того, там, наскільки ви там досвідчений практик чи недосвідчений. До речі, е, Гітлер, який, е, ну, такий собі, звичайно, приклад, е, персона така, що, е, звичайно, не, його не, ніколи не ставлять в приклад, але він теж займався езотерикою, і дату нападу на Радянський Союз двадцять другого червня він спеціально вибрав цей день. Але от е, дивіться, це теж, до речі, хороший приклад в тому плані, що якщо в людини негативні наміри, якщо людина несе в своїх намірах зло, то навіть такій людині силові дати їй не допомагають, а навпаки, якщо в намірах є зло, якщо в намірах є причинення такого, таких жахливих речей, які він робив, ну, ви, ми всі знаємо, чим це для нього обернулося. От. Отже, що, що робиться в цей день? Ну, перш за все, це день максимальної сили. Це день, коли варто набирати силу. Це день, тобто робити якісь ритуали на збільшення власної сили. Дуже добре в цей день побути на природі по можливості. Зранку, коли ви рано вранці встаєте, в цей день дуже добре зустріти схід сонця, якщо ви матимете таку можливість. Привітати сонце, можете своїми словами це зробити. Привітати сонце, подякувати йому за те, що воно нас гріє, за те, що воно несе нам життя, світло, тепло. От ви можете йому подякувати і попросити теж і далі дарувати нам це тепло і світло, оберігати вас, оберігати тих, кого ви любите, оберігати своїх рідних, ваших рідних. І, звичайно, не забудьте попросити сонце за Україну, за те, щоб... Тому що це дуже, це енергія вогню. Взагалі цей день, він поєднує, це поєднання, він символізує поєднання чоловічого і жіночого начала, тому що сонце символізує чоловіка, це поєднання вогню і води. День поєднання вогню і води. Тому саме розпалювали на берегах ріків багаття, і дівчата запускали віночки. Дуже символічно, да? Віночок свічечкою запаленою, яка символізує мужчину, і пускали його по воді. І таким, таким чином кликали собі свого коханого, кликали долю. От. І зверніться до сонця, можете запалити свічку і попросіть сонце за Україну, попросіть за наших воїнів, за тих прекрасних, неймовірних чоловіків і жінок, українців і синів і дочок інших країн, які зараз всі, завдяки яким ми всі взагалі маємо можливість жити, які зараз боронять нас усіх. Попросіть сонце допомагати Україні, допомагати нашим воїнам, допомагати їм і взагалі не забувайте кожного дня їм дякувати. По можливості можна просто кожен день запалювати свічку за них, за всіх, хто стоїть за нас. От. Отже, друзі, це коротенько хотіла вам розказати про це свято. Слава Україні!